Привітики! Сьогодні розберемо, як створити звичку і дотримуватися її. А допоможе нам у цьому чудесний бестселер Джеймса Кліра, який змінив вже життя багатьох людей «Атомні звички». У цій книзі написано чотири пункти, які допоможуть вам зробити якусь дію звичною і довготривалою. І так, придайте очевидності, додайте привабливості, упростіть, привнесіть задоволення. Придайте очевидності. Ми дуже часто ставимо розмиті цілі, такі як почати читати більше, вчитися краще, але просто подумайте, чи зможете ви вважати ціль досягнутою, якщо ви читатимете, наприклад, на одну сторінку більше щодня? Мабуть, що ні. Тому намагайтеся робити свої цілі конкретнішими. Наприклад, читати щодня по п'ятдесят, чи двадцять п'ять, чи десять сторінок, чи, наприклад, читати щодня по п'ятнадцять хвилин. Так ваша ціль буде легшою в реалізації. Дуже хороша порада з цієї книжки – ставити речі на видне місце. Дуже часто нам лінь виконувати певну справу, якщо річ, пов'язана з нею, стоїть десь далеко, її треба шукати, її треба налаштовувати і так далі. Наприклад, ви хочете споживати більше води, але на вашому робочому столі не стоїть ніякої склянки, ніякої ємкості з водою, і вам потрібно кудись йти набирати воду, чи йти в магазин купляти воду. Звичайно, що вам не буде хотітися цього робити, ви навіть про це не згадаєте. Ви просто не будете усвідомлювати, чому ви не п'єте більшої кількості води. Тож, чи не легше просто поставити кружку води собі на стіл і попивати? Так, чашка води завжди буде перед вами, і ви завжди зможете бачити її і пити більше води. Або іще один приклад. Ви хочете споживати менше цукру або взагалі відмовитися від цукру, але на кухонному столі стоїть таця з цукерками, і щоразу, коли ви заходите на кухню, ви її бачите, ви дивитесь на ці цукерки, вам їх автоматично хочеться, і так ви не можете відмовитися від солодкого. Тому краще сховати цукерки подалі, щоб вони не були в зоні вашої видимості. Уточнюйте час і місце нової звички. Так набагато легше робити те, що потрібно. Наприклад, ви хочете медитувати щоранку, але ви не знаєте, коли саме почати медитацію. Коли ви поставите собі ціль завтра в дев'ять п'ятнадцять сісти за робочий стіл і медитувати протягом п'яти хвилин, ця ціль вірогідніше буде досягнута, оскільки ви вже будете мати чіткий план дій і невідомість не буде вас лякати. Повторюйте наміри вголос. Коли ми повторюємо власні дії вголос, ми легше їх усвідомлюємо і ми розуміємо, що нам робити. Наприклад, наступні п'ятнадцять хвилин я буду вивчати слова з англійської мови з чаптера шостого. Так буде набагато легше дотриматися того, що вам, можливо, не дуже подобається. Не йдіть проти умов. Дуже важко займатися медитацією, коли ви сонні, важко сидіти на дієті, коли поруч стільки спокус, важко читати книжки, коли ви залипаєте у соціальних мережах. Намагайтеся позбутися усіх відволікаючих чинників. Наприклад, коли вам потрібно вчитися, відкладайте телефон у іншу кімнату, ставте режим не турбувати. Друге. Добавте привабливості. Чи задумувалися ви коли-небудь над тим, що ціль повинна бути привабливою? Особисто я ні. Я покладалась завжди тільки на силу волі, на те, що ми повинні робити навіть те, що нам не хочеться, збиратися докупи і Вижимати з себе максимум. Але виявляється, що сила волі – це дуже обмежений ресурс, тому сподіватися на силу волі не вихід. Набагато легше зробити вашу ціль якоюсь приємнішою, щоб вам хотілося її виконувати. Отже, поєднуйте приємне з корисним. У книзі автор наводить приклад зі студентом, який дуже хотів прийти в фізичну форму. Отже, він вирішив крутити педалі на тренажері протягом певного періоду часу. Але йому це зовсім не хотілося робити. Отож він поставив перед собою планшет, включив фільм і крутив педалі, дивлячись фільм паралельно. Мені здається, це дуже хороший спосіб зробити якусь дію приємнішою. Також дуже хороший спосіб – це стати частиною потрібного вам оточення. Всі ми знаємо, що оточення дуже важливе при формуванні як позитивних, так і негативних звичок. Легше вчитись краще, коли твої друзі відмінники. Легше сидіти на дієті, коли твої друзі надають перевагу корисному харчуванню. Та й взагалі приємно бути у середовищі, де твої інтереси розглядаються і підтримуються. Отож, вибирайте середовище. Третій пункт – це упростіть. Відкиньте перфекціонізм і побільше практикуйтесь. У намірах зробити щось ідеально стає дуже важко саме робити, адже весь час займає детальне планування, яке ніколи не здається настільки хорошим, щоби почати. Повірте мені. Тож не ускладнюйте собі життя, робіть те, що легко робити. Практикуйтеся. Пам'ятайте, що завжди краще зробити хоч щось, аніж нічого. Для таких перфекціоністів, як ми з вами, наведена суперова практика двох хвилин. А полягає вона у тому, що звичка, яку ви хочете започаткувати, повинна займати не більше двох хвилин. У книжці наведений такий приклад. Ви хочете пробігти марафон. Це досить складна ціль. Тож упростіть її. Пройти десять тисяч кроків – дія середньої важкості. Погуляти десять хвилин – досить просто. А надіти кросівки – це максимально проста дія. Її може виконати будь-хто. Отож, попрактикуйтеся кілька днів робити максимально просту дію, а після того ви зможете накладати трішки важчу, ще важчу, ще важчу, поки ви не досягнете своєї цілі. Четвертий та останній пункт – привнесіть задоволення. Винагороджуйте себе, ставте приємні дії після тих, які необхідно зробити. Наприклад, ви хочете перестати витрачати зайві... Зайві, які зайві? Звідки в підлітків зайві гроші? Наприклад, ви хочете перестати витрачати кишенькові гроші на харчування за межами дому. Тоді щоразу, коли ви відмовляєте себе від харчування за межами дому, відкладайте ці гроші на щось омріяне. Так ви будете отримувати задоволення в процесі, а не лише обмежувати себе. Закріпляйте свою звичку. Для повторення звички важливо відчувати себе впевнено перед її виконанням. В ідеальному світі винагорода за звичку і є самою звичкою. В реальному світі хороші звички відчуваються позитивно лише після того, як вони приносять хороші результати. Отож, ваші дії повинні винагороджуватися одразу після завершення. Ось і все. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. Вірю, що ви зможете створити ефективні звички і дотримуватися їх. Гарного тобі дня, вечора чи ночі. До зустрічі!